Привіт, з вами В'ячеслав, programming mentor. Продовжуємо вивчати основи JavaScript. І сьогодні знайомимося з типами даних. Отже, я створив REPL, відкрив консольку, заховав файли, ось тут буду писати код. Ви вже знаєте, що таке змінна і як записати в неї значення. Отже, уявимо, що в нас є const, наприклад, age, і сюди ми запишемо вік користувача. Ну, допустимо, 42. 42 – це число. Ми можемо написати ім'я користувача. Давайте const name дорівнює John. В лапках. John – це текст. Отже, число і текст – це різні типи даних. Якщо ви підведете мишку тут, то буде видно age двокрапка 42 без лапок, name в лапках John. Ми можемо в консольку вивести console log, написати таке ключове слово typeof і написати age, і під ним console log, typeof і написати name. Запустимо нашу програмку. Запускаємо. І бачимо, в консолі з'явилось number і з'явилось string. Отже, age – це number, а name – це string. Тобто JavaScript вивів тип даних. Є таке поняття тип даних. Це допустимі значення, які можуть бути в змінній, а також операції, які можна з ними робити. З числами операції передбачають якісь арифметичні дії. Зі string ом, з текстом ми можемо, наприклад, склеювати текст або брати окремі літери з тексту. Загалом у JavaScript є 7 базових типів даних, ті, які ми можемо вважати основними. Це number, числа. Давайте я у якості коментарів, тобто пишу два слеші, пишу number, це число. Отже, якщо я написав, наприклад, const age 42, це буде у нас тип даних число. Я цей console log заберу. Далі string text string. Отже, відповідно, const name John, це буде string. Далі є логічний тип даних boolean. Boolean. Boolean може приймати два значення true або false. Наприклад, можемо зробити змінну, назвавши isMarried, що він одружений, і ми можемо сказати так, одружений, відповідно, значення буде true. Якщо ні, не одружений, значення буде false. Це значення, яке типу boolean. Отже, boolean, я сюди помічу, що це true або false. True, false.
Гарні новини в тому, що це ті три основних типи даних: number, string і boolean, з якими ми будемо працювати, коли, власне, будемо самі дані, саму інформацію зберігати. Але є ще додаткові типи даних. Наприклад, є такий тип даних, як undefined. Я напишу з маленької літери, невизначений, і дуже близький до нього це null. Пусто. Коли ми робимо якусь змінну, наприклад, let some data, якісь довільні дані, і нічого в неї не присвоюємо, тобто я написав let some data і нічого сюди не присвоїв, то JavaScript автоматично запише сюди undefined. Відповідно, якщо я зроблю console log some data, давайте робимо console log some data, console log some data. Так. І подивимося, що з'явиться в консольці. Оновлюю сторіночку. Бачите, з'являється undefined. Тобто тут пусто. Це говорить JavaScript. Але undefined означає, що тут пусто було з самого початку. Тобто ми створили змінну, нічого в ній не присвоїли, нічого в неї не присвоювали, і там з самого початку знаходилось undefined. Невизначеність, невизначена. Але є ще один тип даних, який означає майже те саме, це null, пустота. Ми можемо присвоїти some data, присвоїти null, тобто ми зараз зміняємо значення, оскільки воно у нас створене з ключовим словом let, ми можемо поміняти. Якщо ми зараз зробимо console log some data ще раз, то у ньому вже буде null, пустота. Тобто є окремо undefined і є окремо null. Це близькі поняття, але не одне й те саме. Ми використовуємо null, щоб очистити значення, якщо вже там було, а undefined з самого початку JavaScript присвоює, коли значення не було. Добре, продовжуємо далі. Далі у нас ідуть такі типи даних, як object, об'єкт. Ми з об'єктами будемо пізніше знайомитися. Зараз просто можемо сказати const someData дорівнює, я ставлю пусті фігурні дужки, і цей тип даних буде об'єктом. Об'єкт дозволяє всередину цієї змінної записувати, додавати ще додаткові ключі значення, можна сказати, додаткові змінні додавати. Добре. І у 2015 році, в принципі, з початку існування JavaScript у нього ці типи даних були number, string, boolean, undefined, null і object.
Потім, у 2015 році, з'явився ще один тип даних symbol. Symbol – це тип даних, який не має відношення до рядків тексту, тобто він нічого не має спільного з текстом. Це не один символ тексту, будь ласка, не плутайтесь, це не character. Це, можна сказати, унікальний ідентифікатор, який JavaScript генерує кожен раз, коли ми викликаємо символ. Тобто, щоб створити цей ідентифікатор, ми робимо, наприклад, const ID дорівнює і робимо symbol, ось так виклик. Symbol. Можемо додатковий опис додати до нього, description. Description. Так, якщо я зроблю console log ID, ці, до речі, я повідключаю console log, щоб нам не заважали вони. Я оновлю сторіночку. Ви побачите, що він лається на some data, бо я його десь використовую. Has already been declared. Ага, ось тут, в рядочку 14, я використовую значення, назву змінної я вже використав, some data. Тепер я знову використовую. То мені треба, наприклад, дати інше ім'я, someObj. Задав інше ім'я, оновлюю і бачу, бачите, symbol description. Це вивело значення в консольку. Тобто ID виводиться таким чином, але насправді в ньому лежить унікальний ідентифікатор. Взагалі, тип даних symbol – це не для початківців, це можна пізніше з ним розбиратися. Для початку можна його поки пропустити. Ну і нарешті, у останніх редакціях JavaScript з'явився ще один тип даних, який називається BigInt, велике ціле число. Коли ми створюємо, наприклад, якесь число, можемо написати const bigNumber і записати сюди якесь велике число. Давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То у звичайні числа JavaScript воно не поміститься. Але якщо ми додамо ось тут буковку N в кінці, то він його запам'ятає. Якщо ми виведемо в консольку, зробимо console log big number, так, то ми побачимо це значення. Давайте я відключу console log ID, щоб нам не заважало, оновлю консольку. І побачу, що це число у нас з'явилося на екрані. І якщо я зроблю console log type of big number, давайте напишу type of, щоб він вивів тип змінної, оновлю, то він пише big int. Big int. Велике, велике ціле число. А що буде, якщо я заберу буковку N? Якщо я заберу буковку N, то тоді він його буде сприймати як звичайне число. Давайте я оновлю сторіночку. І type of буде number, не big int, а number. А значення, яке буде в ньому збережено, воно вже втратить свою точність. Тобто я оновлю сторіночку, і бачите, що тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тут уже нолик. Тобто такі великі числа він вже не може приймати коректно зі звичайними числами. Ми маємо використовувати n для того, щоб позначити його big number, або працювати з меншими числами. Добре. Це основні типи даних JavaScript, фундаментальні. І на основі них будуються всі інші. Якщо ви, можливо, вивчали інші мови програмування, то ви знаєте, що в деяких мовах треба спочатку написати тип, а потім ми можемо записати значення того типу. JavaScript працює не так. Ми пишемо спочатку ключове слово, що буде змінна, const, let або var. Нагадую, що var ми в сучасному коді не використовуємо, але він використовується в застарілому коді. У мові ця синтаксична конструкція залишається. Однак, коли ми присвоїмо значення, JavaScript сам визначає автоматично. І подивитися тип можна за допомогою ключового слова typeof. Однак є нюанс. Коли ми пишемо typeof для null, давайте я закоментую його тут, console log big number закоментую, і перейду до цього рядочка, де в нас console log someData, а в someData я записав null, я напишу перед ним typeof, оновлю сторінку, то він виведе object. Тобто typeof для null виводить object. Для всіх інших типів даних він виведе саме те, що знаходиться в цій змінній. Але не для null. Наприклад, якщо я зроблю typeof someData, але сюди не буду записувати null, тут буде залишатись undefined, і оновлю сторінку, то він напише undefined. Однак, якщо я сюди запишу null і виведу typeof, то він напише object. Чому так? Насправді це помилка в JavaScript. Тобто це помилка, яку допустили автори мови, але виявили її занадто пізно і вирішили її не виправляти. Тому, якщо ми хочемо дізнатися, чи якась змінна є null, то для цього треба використовувати інший спосіб. Наприклад, точно перевірити на рівність, строга рівність з використанням трьох знаків дорівнює на null. Або інші способи також існують. Але typeof, коли ми отримаємо null, то він повертає object. Якщо ми про це не пам'ятаємо, можемо викликати помилку. Отже, тепер ви знаєте про те, що існують різні типи даних, і також є ще таке поняття, як конвертація між типами даних. Наприклад, допустимо, ми хочемо додати age і name. Age – це 42, а name – це John. Що значить додати? Насправді не можна просто так взяти і додати число і текст. По-перше, має бути як мінімум в результаті один тип даних, то JavaScript насправді зробить автоматичну конвертацію. Тобто, якщо ми зробимо, наприклад, ось так, console log і напишемо age плюс name, то відбудеться автоматична конвертація і буде виведено 42 John. Я можу зараз закоментувати цей рядочок type of some data, а також age плюс name я винесу в окрему змінну. Я зроблю змінну const, напишемо concatenation, тому що це конкатенація відбулася, приклеювання age і name. Я можу зробити console log. Console log я можу зробити type of concatenation. І аналогічно зроблю console log concatenation. Оновлюємо сторіночку. Отже, type of concatenation – це string, а значення 42 John. Тобто, що тут відбулося? Коли ми додали age плюс name, то JavaScript склеяв ці два значення. Окей. І тип їх буде string. Але, допустимо, ми хочемо зробити дії з іншими значеннями. Допустимо, у нас є age, який записаний як число. А ми також зробимо додаткову змінну Const, наприклад, next age, наступний вік. І, допустимо, ми хочемо збільшити, або давайте я назову більш коректно, скажімо, age increment, інкремент віку, і присвою сюди одиничку, однак в лапках. Тобто це буде string. Якщо я зроблю age плюс age increment, то, можливо, я хотів би, щоб 42 плюс 1 получилось 43. Однак ви вже розумієте, що такого не буде. Якщо я оновлю сторіночку, то я побачу, що тип буде string, не number, не число, а значення буде 421. 42 плюс приклеїлась одиничка. Якщо я хочу, щоб JavaScript зрозумів це як число, то мені треба примусово сконвертувати значення в число. Ну, найбільш коректно я мав би тут забрати лапки, і тоді б це було число. Давайте оновлю сторіночку. Бачите, тип number і значення 43. Але, допустимо, це значення я не керую ним, а мені його надсилають. Мені, скажімо, користувач вводить, і воно прийшло у такому вигляді. То в мене є кілька способів примусово сконвертувати його у число. Допустимо, я можу зробити ось так. Можу написати number з великої літери. Це така функція, вбудована в JavaScript, яка займається конвертацією. І тепер це буде число, і результат буде 43. Окей. Якщо ми говоримо про числа, то є певні операції: помножити, поділити, залишок від ділення, більш детальна робота з числами, ми розберемо її окремо. Але з конвертацією треба бути уважним. Наприклад, якщо ми попросимо у користувача дані, наприклад, є така функція prompt в браузері, я можу сказати там enter age increment. Так, запущу програму, оновлю сторіночку, і з'являється віконечко, яке просить: "Введіть age increment". Скажімо, я ввожу саме одиничку. То значення, яке поверне функція prompt, воно буде типу string. Я давайте зроблю тут окремий console log. Console log. Напишу пояснення. Type of age increment. Increment, і тут виведемо його. Type of Age increment. Окей. Оновлю сторінку. Знову введу одиничку, натисну ОК. І бачите, type of age increment string. Відповідно, string плюс number буде string. Вводиться type of concatenation, вводить як string. Сюди я можу теж написати type of concatenation. Окей. Одиничку ввожу, окей. І age increment string, concatenation string, ну і в результаті 4, 2, 1, те, що воно вивело. Якщо ж я замість того, щоб просто писати prompt, напишу number, круглі дужки і вкладу цей prompt в цю функцію, то тепер, ввівши 1, відбудеться конвертація в число. І бачите, в консольці вже пише type of age increment number, type of concatenation number. Чому? Тому що number плюс number буде number. JavaScript не буде конвертувати два типи даних string, якщо він бачить, що вони однакові. Отже, результат теж буде число. За потреби ми можемо сконвертувати в string, і я думаю, ви вже зрозуміли, як це можна зробити. Наприклад, тут можна писати string. Це мало сенсу в даному випадку, просто для демонстрації. Я конвертую age у string, і він буде вже не number число, а string текст. І JavaScript тоді, побачивши, що перший операнд це буде текст, він другий сконвертує також в текст. Тобто я оновлюю сторіночку, ввожу 1, і я бачу type of age increment number, тому що ми сконвертували в number. Але type of concatenation string. Чому? Тому що ми age сконвертували в string, відповідно, плюс age increment, який є типом number. До речі, зверніть увагу, ось тут навіть Replit підказує const age increment, двокрапка number. Підвожу мишку сюди до concatenation, пише const concatenation, двокрапка string. Тобто це string значення, коли я підвожу мишку, теж видно, що буде string. Це number, але результат буде string. З цим треба бути уважним і пам'ятати, що JavaScript, на відміну від інших мов програмування, таких як Java, C#, він відноситься до мов програмування з динамічною типізацією. До речі, в Python аналогічна ситуація, як і у JavaScript. І коли ми присвоїмо значення в змінну, тоді він визначає тип і доступні операції з цією змінною. І, на відміну від інших мов, в тому числі включаючи Python, JavaScript має досить, можна сказати, агресивний механізм конвертації типів. І коли у вас в якихось конструкціях використовуються різні типи даних, він намагається їх автоматично сконвертувати. Це може бути небезпечно. Ви не побачите помилку відразу, але вона буде у ваших обчисленнях. Добре, на цьому все про короткий вступ до типів даних. Рухаємося далі. Дякую.